Сьогодні ми розповімо історію Тетяни, яка нарешті знайшла себе у творчості та отримує задоволення від роботи, поєднуючи це з реальним заробітком. Як їй вдалося зробити 3D-візуалізацію не просто хобі, а основним джерелом доходу? Що її надихнуло? Як вона подолала труднощі та які результати отримала? Подивіться відео, щоб дізнатися, як Тетяна зважилася на зміни, розпочала навчання та досягла своєї мети. І, можливо, саме ця історія надихне вас зробити перший крок.
І я з Чернівців. Да, до навчання на курсі я багато разів змінювала сферу діяльності. За спеціальністю я економіст, і працювала в банку, і загалом в сфері торгівлі в основному це. Але завжди мене цікавила творча діяльність. <laughs> І останнім часом я почала цікавитись в інтернеті на рахунок навчання щодо дизайну, тому що завжди мене цікавила ця тема. Ну, так як я казала раніше, я завжди мріяла розвиватись творчо. Особливо мені подобалось все, що зв'язано з дизайном. Можливо, десь там внутрі у мене є якась творча жилка, і мені завжди це було цікаво. Ну, щось, тому я так і ну, не знаю, це 3D-візуалізація, це саме те, що дозволяє мені реалізувати мої мрії, мої вподобання, а саме головне, <laughs> ще отримуєш від того дохід. Ну, дізналась про Visual 360 в інтернеті, ну, як і всі, шукала, шукала, і мені попадалися інші курси, але я звернула увагу саме на Visual 360. А чому? Тому, можливо, відразу було все доступно і зручно. Відразу. Якось є курси такі, що ти починаєш щось шукати, не можеш зрозуміти, щось заходиш на ті сайти, там все якась інформація. Тут було все чітко, все розписано, все, і якось я от зайшла, відразу зареєструвалась. Тобто я навіть не думала, потрібно, не потрібно, відразу мені якось так от воно пішло. <laughs> Щодо інших курсів, ні. Visual 360 це мій перший такий курс. <laughs> Да, я проходила курси, але не пов'язані зовсім з дизайном і з 3D-візуалізацією.
Ого!
Це мій перший досвід, скажімо так, в цій професії.
Для мене був страх залишитись без сторонньої допомоги. Це правда. Це стосується, по-перше, встановлення програм, потрібних для навчання, та необхідні консультації в разі потреби. Але, ще раз повторю, команда кураторів та техпідтримка завжди на зв'язку. І навіть після закінчення навчання відчуваєш цю підтримку та натхнення кожного дня. І це саме головне, тому що онлайн-навчання – це зовсім інша справа, не то, що навчатись офлайн, як от тільки ми з вами говорили, комунікація, хтось може допомогти, завжди хтось є рядом. Коли ти сам, то тобі цього ну, бракує. І це у мене був страх. Боже, не дай Боже, ну, щось відключиться, я щось не буду знати. Оце. Але, як я сказала, що відчуваєш завжди, навіть після закінчення, після марафону, в пошуках клієнтів, підтримка, допомога, там, якщо щось не знаєш, то групи в Телеграмі ці всі. Тобто, якщо є якісь питання, то, ну, ти завжди знайдеш відповідь, завжди. І це дуже класно. Молодці, що ви так от робите це все, тому що, не знаю, я не проходила інші курси, я не можу порівнювати з іншими, але мені це подобається дуже. <laughs> Навіть зараз є багато інформації в Телеграмі, в разі потреби завжди можна звернутись, отримати допомогу по будь-якому питанню. І мені подобається, тому що можна креативити, і це для мене цікаво. Я кажу, що я творча натура, і тут ти можеш повністю реалізувати свої якісь там креативні мислі. <laughs> Оце мені, да, це мені сподобалось. У мене був страх, боже мой, якщо я не побачу ці уроки, ну вони у мене вже є всі, але якщо їх не побачу так наглядно, все, що буде. А потім вже по чуть-чуть, по чуть-чуть ти розумієш, що ти вже йдеш трохи далі, вже щось відкладається все одно, відкладається в голові. Після завершення навчання, так, я почала працювати, і перший мій проєкт був, коли я виграла в конкурсі, і від того я вже отримала першу мою зарплатню. <laughs> І я була така щаслива, думаю, ну, значить, я не зря я це все вивчала, <laughs> старалася. Ось, і ну, потрохи-потрохи ще займаюся пошуками. Вже було декілька дизайнерів, яких я знайшла в інтернеті.
Так, на сьогоднішній день я тільки почала 3 місяці, декілька місяців працювати, тому ще не наробила таку велику базу, але потрохи, потрохи і рухаюсь вперед, <laughs> кажемо так. Сама перша, ну, сама перша від проєкту, ну, не дуже добре, не дуже багато я отримала там десь, получається, в конкурсі, коли я, ну, десь біля, скажімо, біля 100 євро, мені здається, так було. 80 чи 100 євро, так отримала, да. Перше моє, ну, це, можливо, не тільки я така одна, це, що я не справлюсь і не зроблю так, як потрібно. І це саме таке у мене було. Друге, що не заплатять, але навіть цей момент мене турбував менше, тому що я хотіла якби реалізувати себе, да? І от, можливо, це було саме страшне. Але потрібно боротися зі своїми страхами, тільки вони нас зупиняють, не дають нам рухатись вперед. Якщо ми з ними боремося, то все буде добре. І ну, це я рахую, це нормально, <laughs> що є якісь страхи. Я прям не знала, що казати, як я правильно ще зараз скажу ціну, а вони скажуть дорого, відмовлять мені. І не знаю, скільки казати, як правильно. Я ж ще не такий професіонал, вроді би. Ну і от такі страхи. Але як не странно, так все пішло класно. Іменно мій перший дизайнер, це вона така чітке ТЗ мені надала, відразу почалася комунікація легка, тобто ми як спілкувалися як друзі. Відразу перейшли на ти, це ще більше зближує, коли ти спілкуєшся на ти. І як я зі своєю подружкою, от так от вийшло. Я знайшла першого клієнта в інтернеті, в Інстаграм. Да.
Мгм.
І причому це повідомлення було, я намагаюся постійно трохи ну, міняти, якщо щось іде не так, якщо не звертають увагу, я там міняю фрази, додаю, щось віднімаю. І, як не дивно, це повідомлення було як не всі, якесь лаконічне таке, просте, взагалі там небагато слів, і вона звернула увагу. Ну, то есть, от, тут не вгадаєш, як краще. Може, іноді й не потрібно багато, багато казати, розписувати, а так конкретно, все коротко. Да. Вона мені якось відразу ціну, я там щось написала, вона відразу мені відправила ТЗ, причому чітко все розписала, що вона хоче, якось почалася так розмова Да, це була перша. <laughs> Я почала отримувати дохід від цього, що мені подобається, і це мене надихає. <laughs> Але я планую повністю прийти на 3D-візуалізатора повністю, да, і зануритись 100%. <laughs> Отримуєш задоволення від роботи, це класно. Це щаслива людина. Як є один вираз, коли твоє хобі стає твоєю роботою, то ти щаслива людина. От мені дійсно це подобається. А ще отримувати дохід <laughs> взагалі класно. Я ще не отримую багато коштів, тільки початок. Але з моменту першого замовлення за 2 місяці окупилось мені навчання, так. І ну, головне не зупинятись, головне рухатись вперед і рости, це саме головне. Навіть якщо ти думаєш, що все, щось не виходить, не опускати руки, <laughs> навчатись і рухатись вперед. Тому що це життя, воно не може бути постійно-постійно все добре і все виходить. Щоб щось виходило, треба трохи. <laughs> Так, але окупилось, так. І ще вже планую собі якісь маю цілі, щоб щось придбати. Я ще на початку, тому багато ще не виходить, але ну, за попередній місяць у мене вийшло там десь 240 євро. Це ще не дуже багато, але <laughs> потрохи, ну, для початку я рахую це нормально. Собі. Це вже на початку говорилося, але я ще раз можу повторюся. Основне – це не потрібно боятись і боротись зі страхами своїми. Це шлях до успіху. І для учнів, для майбутніх 3D-візуалізаторів це навчатись постійно. Навіть після закінчення. Чим більше інформації отримуєш, тим легше в майбутньому працювати. Навчатись і навчатись, не зупинятись ніколи. А головне – боротися зі страхом, тому що ці страхи нас зупиняють. Якщо ми з ними боремося, то нічого не страшно потім. <laughs> Звісно, я хочу заробляти більше, ну, я до цього йду. І я розумію, що тому що також в житті були різні моменти, і було таке, що і працюєш, працюєш, і нічого не маєш. Чи там ще щось. А ну, тут мало того, що ти працюєш, тобі це подобається, Ну, реально мені це подобається дуже. І ще отримуєш дохід. І я розумію, що я тільки почала, я не можу відразу мільйони получати, то рухаюсь в тому напрямку. Так що тихо, тихо їдеш, да, далеко заїдеш.
Точно.
<laughs> Коли я придбаю автомобіль, я з вами поспілкуюсь, вам розкажу, як до того дійшла.
Клас.
Якщо вас зацікавила історія Тетяни, саме час зробити перший крок. Запрошую вас на безкоштовний урок від Visual 360, де ви дізнаєтесь, як освоїти прибуткову професію 3D-візуалізатора. Ми розкажемо, як працювати з дому, отримати престижний сертифікат Autodesk і вийти на міжнародний рівень. Урок доступний для всіх, навіть якщо у вас немає досвіду чи технічних навичок. Реєструйтеся за посиланням у описі. Почніть свій шлях до заробітку у твердій валюті незалежно від вашого віку, досвіду та знань іноземних мов. Працевлаштування гарантуємо. До зустрічі!